В Україні я родилась у Острозькім, древнім краї, де веселка п'є із річки, де хлібів поля безкраї, а село Розважем зветься, що сторінки славні має. Про засновника Розвада кожен тут легенду знає. Народилась я нівроку, стала швидко підростати, стали думати в родині, дитсадок де влаштувати. У селі садка не було, тож взялися всі шукати, чи приміщення, чи кошти, дитсадок, щоб збудувати. І згадали про будівлю, що пан Міркович збудував. У споруду цю прекрасну він не кошти, душу вклав. Шлях доволі був нелегким, щоб дитсад в ній оселився. Та селом усі старались, хтось трудився, а хтось молився. Час прийшов, і ми, малята, дитсадок попрямували, і його красиво, дружно всі веселкою назвали. Всі умови нам створили, про здоров'я наше дбають, на розваги і навчання досаль часу приділяють. У веселці малюкам дружно й весело живеться від любові і тепла, що в садочку нам дається. В нім зростаєм і вчимося батьківщину ми любити та й неньку шанувати, ріднім краєм дорожити.
Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває теплом. Країна, де завжди поруч диво казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода. Є на світі країна, теплим сонцем зігріта, я за нею сумую, та нема вороття. Рідна батьківська хата найдорожча у світі, і маленька стежина, що веде у життя. Країна, де завжди поруч диво казка, країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.